Мамо, уявляєш, мені прийшло запрошення в тік ток хаус. І що то таке? Ой, ну мамо, це таке об'єднання блогерів, вони живуть разом і роблять спільний контент. Ну і для чого ти мені це все розказав? Ну тому що я переїжджаю в тік ток хаус, а він знаходиться в Києві. Що? Ти, дорогенький, ще школу не закінчив? Ну мамо, у нас і так дистанційне навчання, так само там буду навчатися, як і тут навчався. Ні-ні, ти нікуди не поїдеш через мій друк. Мамо, ти не розумієш, такий шанс дається тільки один раз в житті, і то не всім. Запам'ятай одне, якщо ти поїдеш в свій Київ або в тік ток хаус, то тебе, рахуй, більше мами немає. А як ти вважаєш, яке мені рішення прийняти? Павло, ти що робиш? Мамо, я збираю речі, бо я переїжджаю в тік ток хаус. Я тебе нікуди не відпускала. Ти сказала робити, що хочу, от я так роблю. Невже тобі совість дозволила проміняти рідну матір на якийсь тік ток хаус? Мамо, я більше не бачу смислу обговорювати цю тему. Ти мене не розумієш, а я тебе, все, я поїхав. Ладно, та їдь ти вже у свій Київ нарешті. Серйозно? Ага, так я його відпустила. Подивись, як він без паспорту поїде. Не забудь підписатися і поставити лайк, якщо чекаєш наступну серію. Мамо, я не можу поїхати в Київ. Невже совість замучила? Та при чому тут совість? Я не можу знайти свій паспорт, я його всюди перерив, але його ніде немає. А от знаєш, я навіть чомусь не здивована, у тебе завжди все губиться. І як я тебе можу кудись відпустити? Все, це остаточне рішення, я, ти нікуди не їдеш. Я все розумію, але так обідно кожен місяць втрачати по два мільйони. Які ще два мільйони? Я ж їду в тік ток хаус, не просто так розважатися, а там платять великі гроші. Ну чого ж ти раніше не сказав? На, тримай свій паспорт і їдь свій Київ. Так це ти сховала мій паспорт, а я тобі довіряв. Все, я тепер поїду в Київ назавжди і тобі більше не дзвонитиму. Павлику, але я ж не зі зла.